Два новенькі шкільні автобуси попрямували до Борщівського району. Один із них передано у загальноосвітню школу села Стрілківці. Іншим розпоряджатиметься Скала-Подільська громада. Батьківський комітет, адміністрація школи та й самі учні втішені та дякують усім, хто посприяв в отриманні транспортного засобу.
Ми справді вдячні за те, що ми маємо змогу довозити дітей з трьох сіл – Пещатинці, Висічка і Стрілківці – комфортним автобусом. Сподіваємося, що на цьому, певно, влада не зупиниться і освіта буде на найвищому рівні, насправді європейському рівні. А особливо ми вдячні нашому депутатові, який ніколи не залишає нас і завжди робить приємні несподіванки.
В цей момент, коли побачилася і зробилася дійсно ефективна співпраця між владою київською, тобто в складі депутатів Верховної Ради від Тернопільщини, обласною адміністрацією, районною адміністрацією, тобто владами всіх рівнів, ми показуємо ефект. І те, що дійсно реальні мрії, точніше мрії, перетворюються в реальні справи. І поряд з ремонтом доріг, бюджетних установ, проведення газопроводу, от такі ще робимо приємні подарунки для наших дітей, тому що формуємо нашу молоду націю.
Автобус – це і майбутнє Борщівської громади, де 11 грудня вибереться голова громади, депутатський корпус, і цей автобус буде бути освітяни вже користуватися Борщівської громади, не тільки трьох сіл, може ще четверте, п'яте село додатково. Туди маршрути будуть зовсім інакше. І ця громада буде одна із найбагатіших в Борщівському районі, бо в нас є вже три громади сформованих: Мельниця, Скала-Подільська, Зорянська і Більче Золоте, і Борщів. Це буде в грудні місяці. Я надію, що сама громада своїми інвестиціями і співфінансування разом з державою на 30%, може на 20%, ми додамо цю Борщівську громаду ще 3-4 автобуси, бо по протяжності вона сама більша. І відтворення доріг – це саме першочергове, щоб ми цю ходову і цих автобусів не побили за 2 роки чи за 3.